Напруга у Східній Азії сягнула критичного рівня. Пекін почав масштабні військові навчання довкола Тайваню. Міністр оборони Китаю заявив, що перспектива мирного возз'єднання з островом усе менш реалістична. Загострення почалось після обрання нового президента. Він відстоює ідею незалежності острова. Для чинного ж лідера Китаю Сі Цзіньпіня збирання китайських земель – це пріоритет номер один у межах його програми «Велике відродження китайської нації». Про причини цього конфлікту і про український слід на Тайвані у новому випуску «Параграфа». Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші ютуб-канали, ставте вподобайку цьому відео та поширюйте його у соціальних мережах, аби якісного українського контенту було більше. Чому Тайвань такий ласий для Китаю? Острів у Тихому океані за площею не набагато більший за нашу Одеську область – двадцять три мільйони населення. Але Тайвань належить до двадцятки найпотужніших економік світу. ем ве еф очікує, що ве ве пе цього року перестрибне позначку півтора трильйона доларів. Це у восьмеро більше, ніж українське ве ве пе у дві тисячі двадцять першому. Якщо прогноз справдиться, Тайвань опиниться на дев'ятнадцятій позиції серед світових економік. Це визнаний лідер у галузі нафти двадцять першого століття, напівпровідників. Там виробляють чотири із п'яти мікрочипів, на яких працює буквально усе – від смартфонів до супутників і систем протиракетної оборони. Як Тайвань зміг стати одним із чотирьох азійських тигрів? Про це трохи згодом. А поки давайте все ж розберемося в історії конфлікту. Корінне населення Тайваню – це австронезійські племена Гаошань. Китай почав колонізацію острова з дванадцятого століття. Далі було панування іспанців, голландців, навіть піратів, далі португальців. Від них залишилась друга назва острова – Формоза, тобто «прекрасна». З кінця дев'ятнадцятого століття і до завершення Другої світової Тайвань був під контролем імператорської Японії. А що у цей час у Китаї? Кінець епохи імператорів наступив у тисяча дев'ятсот одинадцятому році внаслідок Сіньхайської революції. Династію Цінь, яка правила з тисяча шістсот сорок четвертого року, повалено. Китай проголошують республікою. Першим президентом, хоч і тимчасовим, стає Сунь Ятсен. Його досі називають батьком нації. Він разом із прибічниками засновує першу китайську партію Гоміндан, що буквально перекладається як націоналістична партія. Запам'ятайте цю назву, вона ключова у цій історії. Однак після перемоги революції настав важкий період боротьби за владу. Гоміндан спирається на нових союзників. Всередині на новостворену місцеву комуністичну партію, а зовні підтримку надає Радянський Союз. Після смерті Сунь Ятсена у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому партію очолює один із його найближчих соратників – Чан Кайші. Він крайній націоналіст і фактично об'єднує Китай під владою Гоміндану. Далі буде розриви з комуністами, війна з японцями, Друга світова і знову війна, тепер громадянська, з комуністами, на чолі яких стоїть уже Мао Цзедун.
Та війна тривала двадцять років. Зрештою, під владою Гоміндану залишаються тільки острови Тайвань, Пенху і група островів провінції Фуцзянь. Ті, хто програли, втікають на цю територію.
На острів Тайвань е, пішло біля двох мільйонів людей. Це сам Чан Кайши, це весь уряд, це парламент, це вся інтелігенція, науковці, представники культури, вони всі пішли на острів Тайвань.
На материковому Китаї всю територію зайняв Мао Цзедун, і, зрештою, йому допоміг Радянський Союз багато в чому, тоді як Гоміндану допомагали Сполучені Штати Америки. І кожна з сторін сподівалася, що вона поверне цілісність країни. Чан Кайші сподівався, що він рано чи пізно повернеться зі своїми силами до комуністичної території і відновить свою владу. Він вважав, що це єдине представництво, єдина влада Китаю. А зі свого боку Мао Цзедун поставив за завдання об'єднати материк з островом і таким чином закінчити громадянську війну.
Тобто фактично Китаїв стало два. Китайська республіка – це та, що Тайвань, і Китайська Народна Республіка. Утворились два уряди, обидва вважали себе легітимними. Тільки один, так би мовити, в екзилі на острові, віддаленому від материка двома сотнями кілометрів води. І далі починається найцікавіше. Острівний Китай на чолі з Чаном Кайші визнає більшість країн, в тому числі і США. Він, тобто Тайвань, один із п'яти членів Радбезу ООН.
До сімдесят другого року у світі з підтримки Сполучених Штатів Америки саме Китайська Республіка, тобто Тайвань, сприймалась офіційною владою загального Китаю. Це було пов'язано з тим, що у світі відбувалася холодна війна, і очевидно, що Сполучені Штати Америки не зацікавлені були в тому, щоб визнавати комуністичний режим, комуністичний Китай, і вони сподівалися також певною мірою на те, що комуністичний режим не встоїть.
Материковий Китай, яким керує Мао Цзедун, підтримує тільки ес ер ес ер. У грудні сорок дев'ятого Мао запрошують до Москви на святкування сімдесятиріччя Сталіна. Мао у захваті від того, як Сталін керує Союзом.
По спогадам перекладачів і тих людей, які були присутні при цій розмові, коли Мао відкрито Сталіну заявив, що Китайська Народна Республіка, якщо буде воля Радянського Союзу, готова стати шістнадцятою республікою Радянського Союзу. Ну і, звичайно, здивування Сталіна було дуже велике, і він дуже м'яко відмовив, тому що він прекрасно розумів, які наслідки можуть бути від такого об'єднання.
Мао хотів бути схожим на свого кумира. Його маоїзм – це фактично суміш сталінізму, ленінізму, комунізму і ще й конфуціанства.
Він починає повторювати радянські методи перетворення країни – індустріалізація, колективізація і, звісно ж, терор. Тому розвінчання Хрущовим культу особистості стало для Пекіна шоком.
Це був шок для Мао, для всього керівництва Комуністичної партії Китаю. І фактично після двадцятого з'їзду почали дуже суттєво погіршуватись відносини між Китайською Народною Республікою і Радянського Союзу. Це було видно і під час спілкування безпосередньо Микити Хрущова з Мао Цзедуном і в Пекіні, коли він був з візитом. І фактично це дійшло до збройного протистояння тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на острові Даманський, коли було пряме боєзіткнення між радянськими військами і китайськими військами.
Для Мао наступники Сталіна Маленков та Хрущов авторитетами не були. Тож тепер Китай мав стати комуністичною країною номер один у світі.
На плечі Китаю лягає роль і місія бути справжнім і таким представником комунізму. Цей розкол, він певною мірою послугував таким стимулом для Сполучених Штатів Америки залагодити відносини з Китаєм і таким чином перетягнути його на свій бік у протистоянні з Радянським Союзом.
В сімдесят першому році сталася така ситуація, яка положила шлях до так званої челночної дипломатії Ніксона-Кіссінджера, розворот Китаю на сто вісімдесят градусів від Радянського Союзу і імплементація до західного світу і співпраця з західним світом. Отак розпочався оцей уже глобальний розкол.
Тобто холодна війна між США та ес ер ес ер змушує Вашингтон обирати менше із двох лих. Відносини з Пекіном теплішають. У жовтні сімдесятого тодішній голова Білого дому Річард Ніксон в інтерв'ю тижневику «Таймс» скаже: «Якби мене запитали, про що я мрію, то я би сказав, що хотів би поїхати у Китай. Навіть якщо моя мрія не збудеться, то я сподіваюся, що мої діти зможуть туди поїхати». Першим офіційним візитером від Вашингтона став держсекретар Генрі Кіссінджер. Далі були спортсмени, ну бо спорт поза політикою, а як же. На материковому Китаї тоді відбулися поєдинки з пінг-понга. І саме цей епізод є у фільмі «Форест Гамп». А за рік Китай відвідав і сам президент Ніксон. Вперше за двадцять два роки відсутності відносин. Відтоді у маси пішов вираз «Ніксон в Китаї». Це означає надзвичайну дивовижу. Сторони підписують шанхайське комюніке, яке фактично визнає за Пекіном першість у змаганні двох Китаїв і визнає Тайвань частиною ка ен ер. Пекін святкує великий геополітичний успіх. І далі в ООН відбувається кульбіт.
Китайська Республіка Тайвань була представлена в Організації Об'єднаних Націй, вона була одним з член, з членом як засновниця Організації Об'єднаних Націй, була постійним членом Ради безпеки О О Н і була присутня в всіх міжнародних організаціях.
І е, фактично так все було до сімдесят першого року. Але е, загострення відносин з Радянським Союзом і пряме протистояння військове з Радянським Союзом призвело до того, що в сімдесят першому році е, було зареєстровано проект резолюції Організації Об'єднаних Націй і е, Ради безпеки ООН про зміну членства в Раді безпеки і в Організації Об'єднаних Націй від Китайської Республіки Тайвань до е, Китайської Народної Республіки. І оця резолюція, дуже цікаво було, Сполучені Штати утримались. Ну, тобто фактично пропустили. Пропустили це, це рішення, коли Тайвань відійшов, а Китайська Народна Республіка повністю зайшла і стала повністю легітимною.
Після цього світова спільнота починає переключати свої дипломатичні відносини з острівного Китаю на материковий. Більше того, ка ен ер висуває умову: встановлення дипломатичних відносин з Пекіном автоматично означає розірвання з Тайбеєм.
Народилася така політика двозначності у цих відносинах, коли у світі з'являється країна з повними атрибутами, з, з влада, президент, законодавчий орган, національна валюта, банк, тобто всі елементи державності, плюс визнання певної кількості країн, які залишилися вірними Тайваню. При цьому вона втрачає свій статус в міжнародних організаціях, і Китай робить все, щоб Тайвань не прийняли ні до ООН, ні, ні до жодної міжнародної організації. До речі, Тайвань дев'ять разів як мінімум подавався на, на цей статус в ООН, але весь час, ну, звісно, що маючи голос уже, маючи вето в Раді безпеки ООН, Китай цьому е, перешкоджав.
Наразі суверенітет Тайваню визнають лише одинадцять країн світу. Цікаво, що ще у січні цього року таких було дванадцять, але острівна республіка Науру перейшла на бік Пекіна. Згадайте, яку напругу викликав візит на острів третьої особи США, спікерки Палати представників Ненсі Пелосі. Пекін погрожував ледь не збити літак, однак все минулося спокійно. Усе тому, що Китай не визнає Тайвань, а такий візит – це ніби неузгодження зі столицею відвідини провінції. Загалом дипломатичною мовою Тайвань прийнято називати китайським Тайбеєм.
Для того, щоб вести якісь відносини, Сполучені Штати Америки вдалися до другої форми. На території Тайваню є велике американське посольство, але воно називається там Центр культурної взаємодії, Тайбейський центр. І там обов'язково ця дефініція Тайбей, але не Тайвань використовується, тому що за зразком Сполучених Штатів цей тайбейський центр, так зване посольство, умовно кажучи, відкрили ряд країн інших, і Росія, зокрема.
У вісімдесятих ка ен ер розірвала великий договір про дружбу та співробітництво із ес ер ес ер і зіграла важливу роль в радянсько-афганській війні. Пекін стає на бік арабського світу і допомагає моджахедам. Про ті події ми зробили окремий параграф, то раджу подивитися.
Але повернімось до Тайваню після геополітичного розвороту Штатів. Генрі Кіссінджера недарма вважають одним із архітекторів міжнародної політики двадцятого століття. Після Шанхайського комюніке американський конгрес ухвалює закон про відносини із Тайванем.
Сполучені Штати Америки, коли вони роз, розірвають дипломатичні відносини з Тайванем у сімдесят дев'ятому році і визнають Китайську Народну Республіку як єдиного представника, вони при цьому підписують так званий Тайванський акт із Китайською Республікою Тайванем про те, що вони будуть надавати їм всіляку допомогу для зміцнення їх оборонних можливостей і для того, щоб рано чи пізно материк та острів об'єдналися між собою, але на основі мирної домовленості.
Здавалось би, статус-кво, але є нюанс. Це вже не той Тайвань, що був на момент розвороту у відносинах Вашингтона і Пекіна. Станом на той час Чан Кайші вже помер, островом керує його син Цян Цзінго. І він розвертає країну від однопартійної системи до демократії. Тоді, я нагадаю, усім керувала націоналістична партія Гоміндан. І тут свою роль також зіграв Союз. Цзян Цзінго кілька років прожив там під ім'ям Микола Володимирович Єлізаров.
В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, тоді, коли були поліпшення відносин між Китаєм і Радянським Союзом, ще тим Китаєм, Чан Кайши, його направляють на навчання в Радянський Союз, він мешкає у старшої сестри Володимира Ілліча Леніна, у Анни Ільїнішни Єлізарової Ульянової. Він навчається в Вищій військово-політичній академії ер ка ка а. Він, до речі, бере участь у першій колективізації в Московській області, він працює на Уралмаші, він працює в різних структурах. Далі він жениться на росіянки, яка з родом з Орші Білорусії, і в тридцять сьомому році його заарештовують. Але потім в тридцять сьомому році його міняють на радянського розвідника, і він повертається до Китаю, повертається до батька, очолює ліве крило партії Гоміндан.
Але, певно, висновки з побаченого у Союзі він зробив якісно. Єлізаров, чи то пак Цзян Цзінго, після приходу до влади скасовує воєнний стан і починає розвивати економіку. Цей курс продовжує і його наступник Лі Денхуей, якого називають батьком тайванської демократії. Він відстоює ідею незалежності острова, проводить конституційну реформу і запроваджує багатопартійну систему, яка існує і досі.
Ці реформи дійсно сприяли більш динамічному, серйозному розвитку Тайваню, яке призвело фактично до того, що Тайвань став, як говорять, четвертим азіатським тігром. Це дев'ятнадцята економіка світу. Це фактично постіндустріальна форма розвитку і постіндустріальна форма існування цього суспільства, де фактично незалежно від природних ресурсів, працює система високих технологій, високотехнологічного наукового виробництва. Дуже велику кількість займає в системі виробництва і існування е, суспільства це послуги. Це дуже високий рівень В В П, який в рази перевищує В В П Китая материкового і так далі. Тобто фактично ця е, система, і ми на сьогоднішній день бачимо високорозвинуте, демократичне, цивілізоване постіндустріальне суспільство.
А що ж на материку? Пекін після офіційного визнання також стає на шлях реформ, причому цілком успішно.
В вісімдесяті роки починається нова ера розвитку Китайської Народної Республіки, яка передбачає комуністичну систему управління, комуністичну ідеологію, але планова економіка відходить на задній план і виникає система ринкових відносин в умовах соціалізму, комуністичної ідеології і так далі. І так зване китайське чудо економічне, яке запропонував Ден Сяопін. Тут була дійсно дуже серйозна співпраця тоді з представниками Сполучених Штатів, Великої Британії, Європейського Союзу. Починаються переноситись виробництва на територію Китаю, надаються інвестиції, високі технології. Китай починає дуже динамічно розвиватися.
Відносини між островом та материком починають налагоджуватись. На Тайвань їдуть туристи із материка, Тайбей починає інвестувати в ка ен ер.
Коли у дев'яносто другому році цей консенсус було досягнено, то е, тайванці з великими е, можливостями інвестиційними, вони з задоволенням переміщували своє виробництво на материковий Китай, особливо ці регіони, які знаходяться поблизу. Це було дешевше порівняти, наприклад, можливості території маленького острова і великого материка, де багато робочої сили дешевої. І таким чином тайванці розміщували свій бізнес, інвестиції, і вони отримали від цього зиск, тому що Китай розвивався.
Співпраця між материковим Китаєм і Тайванем, вона до сьогоднішнього часу існує в достатньо потужніших сферах. Найбільший інвестор в ка ен ер – це Тайвань, найбільший інвестор в Тайвань – це ка ен ер. вісімдесят відсотків всіх мікрочіпів п'ятого-шостого покоління, найпотужніше виробництво знаходиться на Тайвані. Да, і взагалі вся мікроелектроніка, радіо, радіоелектроніка і все інше виробляється, розробляється на Тайвані в кооперації з іншими країнами. Японія, Південна Корея, Сінгапур, Сполучені Штати, Нідерланди і так далі. Це замкнутий цикл дуже серйозний.
Але попри економічну ясність, у політичній усе складно. У дев'яносто другому вони укладають договір про політику єдиного Китаю. Але диявол ховається в дипломатичних формулюваннях.
Порозумілися, що вони мають рано чи пізно бути одним Китаєм. Але при цьому кожен з них до сих пір трактує це по-своєму. Для материкового Китаю цієї домовленості вистачило, щоб зрозуміти, що їхня влада визнана в основному усім світом, і тому цей договір дає підстави говорити, що Тайвань – це їхня територія, і країни, оці дві, дві частини, вони рухаються до воз'єднання. Гоміндан розглядає це як ем, політика такої двозначності, яка дозволяє їм мати контакти із материком, дозволяє мати можливість якогось мирного діалогу і політику дотримуватись, при якій, ну, принаймні не буде військового зіткнення.
Червона лінія головна для Пекіну, даби е, військовим шляхом не приєднувати Тайвань, це коли буде оголошення незалежності і суверенітету острова. Тайванське керівництво ще за часів Чан Кайши, воно і не хотіло оголошувати незалежність і суверенітет, тому що вони до сього часу вважають юридично, що вони панують теж над материковим Китаєм. Хоча риторика ця вже достатньо з роками і на сьогоднішній день достатньо дуже серйозно знизилась.
Пекін запропонував Тайбею формулу «одна країна, дві системи». Фактично об'єднання, але зі значною автономією для Тайваню. За такою схемою у дев'яносто сьомому до складу Китаю після ста років британського протекторату повернувся Гонконг. Однак на ділі все не так гладко. Влітку дві тисячі чотирнадцятого Гонконг сколихнула революція парасольок проти комуністичної цензури та спроб втручання у вибори. Тоді протести брутально розігнали. Тайвань бачить цей приклад.
Молоде покоління, яке зростало роками у добре розвиненій країні, яка хоч і не є, може, незалежною, але вона має всі елементи, і, зокрема, безвізу, з великою частиною світу розвинено, з можливостями їздити, працювати в Штатах, в Австралії, в Японії, будь-де. Очевидно, що вони дивляться на цей комуністичний Китай, який з дві тисячі дванадцятого року поступово скочується до авторитарного правління, живе в обмеженні серйозних свобод. А після дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Гонконг просто було фактично за, за дев'ять місяців розчавлено, і ніхто не зважав ні на які обіцянки, ні на які домовленості, і знищено у ці всі елементи автономії, то молоде покоління з е, Тайваню, воно дуже серйозно почало виступати проти того, щоб бути поглинутим.
Ну, щоправда, етапи у двосторонніх відносинах бувають різні. У двотисячному до влади на Тайвані прийшов Чень Шуньбянь, який відстоював ідею незалежності острова. За вісім років його змінив представник Гоміндану Ма Їнцзю, який дотримувався позиції зближення з материком. Наступники Цай Інвень та нинішній президент Вільям Лай – прихильники ідеї суверенітету. Останній уже попросив Штати допомогти зі зміцненням оборони острова.
ка ен ер прекрасно розуміє, що Тайвань має спеціальні відношення з Сполученими Штатами, отримує військово-технічну і фінансову допомогу. Фактично острів весь закритий біля вісімдесяти батарей «Петріот», розумієте, да, на таку площу.
На населення двадцять три мільйони. У них є свій флот у Тайваню і сьомий флот Сполучених Штатів, який базується в Тихоокеанському регіоні, він фактично прикриває острів. Плюс військовий союз АУКУС, Австралія, Сполучені Штати, Великобританія, який теж циркулює в тому просторі. Далі це позиція Японії, Південної Кореї зі Сполученими Штатами. Це, в принципі, в певних нюансах стримує Пекін від е, агресивних дій.
Тайвань для Сполучених Штатів Америки має стратегічне значення. І це стратегічне значення, воно складається з деяких компонентів. Якщо Китаю вдасться об'єднатися з Тайванем, це буде про втрату лідерства Сполучених Штатів Америки в очах країн, для яких він, вони виступали безпековим гарантом. Це буде знак про втрату лідерства Сполучених Штатів Америки в азійському регіоні і в світі загалом. Про те, що Сполучені Штати, вони не в силах і протистояти Китаю, і вони не є тією країною, яка до кінця дотримується тих зобов'язань, які вона брала перед собою.
Напишіть нам у коментарях, що ви думаєте про історію двох Китаїв, а я, як обіцяла на початку, розкажу про український слід в історії Тайваню. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року відбулася зустріч голови Китайської республіки Чан Кайші з головою проводу ОУН Бандерівської та президента антибільшовицького блоку народів Ярослава Стецька. Українці по всьому світу шукали союзників для боротьби супроти Москви. В особі Чан Кайші вони бачили ревного борця із комунізмом. Антибільшовицький блок народів у сорок шостому році об'єднав організації зі Східної Європи, а за кілька років в Азії Тайвань разом з Південною Кореєю утворили Азійську народну антикомуністичну лігу. Як пише історик Григорій Рій, візит Стецька включав не лише підписання спільного комунікату про співпрацю, але й відвідане святкування Національного дня Китаю і військового параду. Підписана угода, звісно, носила більше церемоніальний характер, утім заклала підвалини для взаєморозуміння. На Тайвані відкрили українське радіо, а контакти сторін тривали і після розвалу Союзу. Офіційно Україна як держава дипвідносин з Тайванем не має, бо дев'яносто другого року встановила офіційні відносини з ка ен ер, погодившись на те, що Тайвань є невід'ємною частиною комуністичного Китаю. Попри це, Тайвань допомагає Україні і військовим, і цивільним. Тож не забудьте про коментарі, поставте вподобайку і підпишіться на наші ютуб-канали «І ми Україна», і «Параграф». Обов'язково напишіть нам в коментарях, що думаєте про цей конфлікт. Ну і до зустрічі!